Найдорожчий подарунок, який мені дарували, ось у мене на руках сидить. Так як я його сам собі подарував на ювілей на свій на 30-річчя, то це одночасно і самий дорогий, який мені дарували, і самий дорогий, який дарував я.
Ну, це був мій чоловік. Він подарував мені сумку Dior. Я йому подарувала светр Stone Island, 900 євро чи десь біля того коштував.
Це Apple Watch. Це мені подарувала дівчина. І це дуже класний подарунок, який я хотів, тому вона супер бубочка. Я їй дякую. А нематеріальний, я думаю, це в цілому концепт дня народження, тому що завдяки їй я зрозумів, що воно може бути щасливим. Ну, типу, радісним. І це прикольно. Я знаю, який найдорожчий подарунок я подарую в цьому <laughs> новому році, і це буде камера. Це плівкова камера, середньоформатна, коротше, дуже рідка, дуже прикольна.
Моя дівчина мені дарувала Apple AirPods. Самий вообще кайфовий, найдорожчий. Я люблю музику. Коли вона мені подарувала, я вообще поплив.
Це, напевно, ця обручка, тому що я тепер не дівчина, я наречена. Я дарувала ігру в гвинт настільну.
О, точно.
Це ж класний подарунок.
Да. Це реально дорога гра.
О,
Зараз ігри вообще такі дорогі настільні стали. Вообще. Отут Саша показувала одну каблучку, але я ще згадав, оця каблучка Vivienne Westwood, я прям замовляв її звідки?
крупним планом, так.
З Франції десь. У нас нема цього магазину, я заморочився і привіз її сюди.
Дякую тобі.
Да.